Друзі, сьогодні з вами ProMaks. І ми будемо знімати ролик по Brawl Stars. І тут якраз нова обнова. Тут в мене накапало нових, можна сказати, пристарів. Ну, так можна сказати. А так я не знаю, що там було. Так, оце зараз забираємо, друзі. І дивимося, що у нас тут. Давай, пристар сразу забираємо. Так, бам. Бам-бам-бам. Отак робимо. Отак, отак, отак. Оп. Ангельський приз. Давайте. Давайте так. Раз, два, три. І що нам? І 50 очки сили для любого бойця. 50 очків. Дальше. Демонський приз. Давайте 4 рази. Раз, два, три, чотири. Бум. Бум. Нічого не випало. О, роли. Прикольно. Давайте отак шух, шух, шух. О, шух, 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 шух. Открываем. И открываем. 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 Давайте. Раз, два. Нічого нам не випало. В принципі, як завжди. Мегаящики! Мегаящики? Друзі. Давайте. Підстрибує раз. Підстрибує два. Підстрибує три. Відкриваємо. 10. Раз. 9 світиться. Ага. Гаджет. 8 світиться. Що він туди? Скін на бул. Вибрать. Дальше. Скін на шерифа Гавса. Иконка. Дальше. Ага. Угу. Иконка игрока. Значок. І нічого не випаде зараз. Бум. Я ж казав. І у нас ще є один. Давайте. Стрибає раз. Стрибає два. І стрибає три. Бум. 9. 8 не світиться, і все, у нас нічого не, хорошого не випаде. На один тільки буде світитися. Вообще не світилось, друзі. І ви побачили, скільки в мене гемів? 111. Я думаю, що нового бойця додали, я так думаю, що 95 бойців. Стоп, кого ще додали? Міна? А ну. Зараз міну додали ще кого. Лумі я знаю. Ну, була вже. Ага. Транк? Угу. Дальше.
І все. Ні, ну я. Транк? Це капець. Я цього не знав. Давайте тренування. І подивимось, що воно там представляє із себе оцей транк. Чим він стріляє? Угу, отак. Ага. Добре. Ульта у нас яка? Яка у нас ульта? Угу. Ого! Це хорошо. Добре. А по урону що у нас? 2,10. За дві тички отакого робота можна вбити. Давайте з оцією. З гіпером. Бум. Ми вбиваємо. Ну, нормальний боєць. Що я можу сказати? Хороший боєць. Так, хороший боєць. Вийти. Беремо другого бойця. Це оцього, що я не знав його. Оце і першого транк. І міна. Я думаю, що вона кидатиме міни, чи що, що її так назвали. Мені дуже інтересно, друзі. Підписуйтесь, ставте вподобайки, дзвіночок нажимайте. Так, і у нас що тут по удару? І пишіть коментарі. Так, раз. Ну, менше, ніж у транка. А ну, якщо це таке. Ого! Це якщо я буду багато нажимати, так. Отак, дивіться. Оп. Ну, прикольно. Що у нас по ульті? Опа, кидає і відкидує. Це дуже круто. І ми, дивіться, коли стріляємо, ми отак робимо. Дивіться, ще зараз. Гоп. Дивіться. Ми коли йдемо, ми отак б'ємо. Так, друзі. Тепер ми зараз зробимо отак, уб'ємо. І зараз із гіпером отак. Хоп. Плюс 3, і вони йдуть до мене. Це, ну, це круто. Да. Зараз я хочу це ось так зробити, дивіться. Отак за стінки можна зробити, і це буде дуже хорошо. Добре, друзі, подивимось ще один должні. Казали, добавлять. Ну, і ще не добавлений він. Ага, зиги. Зиги. Зига. Зиги, можна сказати. Ну, можна сказати, що зига. Оце він, бачите, на тренування. Так. Угу. Що у нас по кидку? Угу. Угу. Ну, похоже на Барлі. Принцип похожий на Барлі. Або на ульту генерала Гавса. Удар оцей. На нього. Ого! Оце у нього ульта. Дивіться. Просто. Ви серйозно? Оце у нього така ульта?
Ви серйозно? Це сама велика ульта у Бравл Старсі. Ось дивіться. Оп. Це що? Ну це що, скажіть ви? От скажіть, оце, от дивіться, оп. І ти отак сразу робиш, отак, бум. І ви отак робите, дивіться. Оце безконечно ви робите це. Отак бум. Воно б'є, вбиває. Ви ще додаєте. Ви ще додаєте. У вас іще є. Дожидаєтесь? У вас іще зараз буде. Ви кидаєте, і у вас іще є. Ви кидаєте. І у вас іще є. Ви кидаєте. Вона у вас є. Ви ж за 5 секунд. Раз, два, три, чотири, п'ять. Кидаєте. І це просто. Оп. Гоп. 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 Ну, зараз не вийшло. Так, друзі. Ну, ми відкрили. Так, друзі, відкрили. Відкрили, відкрили. Ну, так робимо, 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 робимо. Ага. Далі, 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 далі. Бронзова. Ага, в мене серебряна. То що я вбрала. Ну, коротше. Нічого. 12. Окей. Оп, давай ранговий. Бум-бум-бум-бум-бум. Ага. Блінги. Ранговий. Блінги. Обыкновенный. Мифик. Дальше. Ранговий бой. Тіпі-піпі. 100 блінгів. Обыкновенный. Редкий. Окей. О, прикольно. Прикольно, прикольно. Угу. Добре. Дальше. Що у нас? Ранговий. Бум-бум-бум. Угу. Що? А, скін. Я подумав, якийсь боєць. Оця міна. Я подумав, що то. Дальше. Обычный. Ну, обыкновенный. Сверхредкий. І легендарний. Это раз. Друзі, ви підписуйтесь. І я відкриваю. Давайте. Я буду ждать. І поставте уподобайк. Давайте. Я підожду. Угу.
Я жду. Так. Ну, я жду, буду. Я буду ждать. Давайте. Давайте я поки що посплю, поки ви там. Добре, я шучу. Так. О, бачу, хтось підписався. Добре, друзі, відкриваю. Но потрібно 10 підписників, друзі. Я надіюсь, що ви підпишетесь. І, будь ласка, на цьому відео 10 підписників мені, будь ласка. Добре, до побачення. Ой, яке до побачення? <laughs> 10 підписників, будь ласка. І легендарний відкриваю. І. О. Не то, що я хотів. Ну, окей. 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 Новинка яка? Новинка. Новинка. Ага, я самураем, я понял. Столкновение. Запутанная роза. Угу. А. Аре. Шо? Я щось не вірю про це. А. Окей, друзі, давайте зіграємо у столкновение. Одиночне. За мого. А ну, зараз подивимось. Ех, за кого мені поіграти? Окей. За оцього. Окей. Окей. Містер Макс, подивись мене, будь ласка. <laughs> Не знаю, чи ти мене дивишся. Але я думаю, що мене ніхто не дивиться. Так що. І для чого я це знімаю? Ну, мені скучно. Так що я знімаю для просто нікого, друзі. Ні до кого. Ні до кого, тому що мене ніхто не дивиться, друзі. Я правду кажу? Правду. Тому що мене ніхто не дивиться і не підписується. Щоб на мене, ну. Друзі, це погано. Погано, погано. Угу. Столкновение не получилось. Парне. Побеждай в боях і получай награды кожен день. Награды появляються, обновляться через 13 годин 19 хвилин. І я тут нубік по ним. Тому що тут максимум у мене 6070, я нубік. Ну, бяра я повний. Не повний, ну бяра, друзі.
Окей, друзі, давайте ще раз. Давайте спочатку отак зробимо. І може, поміняємо цю аватарку. Ай. І тут і немає, яку б мені поміняти. Ну, на яку мені поміняти? Яку, на яку, на яку? Не понял. Окей. О, підождіть. Окей. Ща. Окей. Тут ніт. Окей. Я беру. Ні, хай в мене буде оця. Це просто імба, моя картка. Окей, друзі. По Бравл Старсу я не багато знімаю, тому що я не знаю. Бравл в ньому дуже довго не знаю. По моєму мнению, у Бравлі дуже-дуже довго стрімить в мене не виходить. Зараз біля мене Шейд, він може вбити через стінку. Друзі, це дуже погано. Але я по цьому. Коротше, друзі, не буду я вам це все докладувати. Ну і де ти, пацан? Пацан. А, Леон. Леон. Ой-ой-ой. Не-не-не, не надо. Не надо. Не надо, я. Ох, Шейд, Шейд, Шейд. Шейд не надо. М-м. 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 Шейдику, шейдику, шейдику. Не надо, не надо, не надо. Щоб ти мене атакуєш. Тоді і я тебе буду атакувати. Іди сюди. Іди сюди. Опа, оп, оп. А ні, а ні, а ні, а ні. А ні. Ах, друзі. Окей. Окей. Окей, окей, окей. Последний раз граю, та і все. Последний раз граю, якщо я проіграю, тоді я не знаю, що я буду робити. Просто нічого. Якийсь Артем грає. Ну окей. Артем, Артем, Артемус. Опана, крыса, крыса, крыса. От крыса яка? Ага. Дивіться, іде за мною. І прям іде. А, мої баночки забирає. Да. Шель, шель, шелька. Шелька, шелька. Забрав. Забрав шельку.
Іди сюди. А, він тут в оцих сидить? Ні. А він в оцих сидить. Ага. О, ні, ні. Оцього я боюсь. Ну, добре. Атакуємо. А, ні. Ну, легко. Легко, друзі. О, у мене оця. Оця є. Супер заряд. Гіперзаряд. Пацани, я до вас не вмішуюсь, але я тебе должен убити. Іди сюди, іди сюди, іди сюди. Убив. Шелька, нет, нет, вспомни, вспомни, ми друзі. Ми були друзі. Ми були друзі. Окей, давайте ще раз зіграємо і все. Я думаю, що ми оце зіграємо, та й все, та й все. Ну, і все, та й все, та й все. Угу. Фух, так. Так. Угу. Отак, отак. Пасівку включив. Ну, не пасівку. Гаджет. Включив. У мене тут оцей. Давай, давай. Сюди мені, сюди мені його. Куди мене вбив? Окей, друзі. Я граю, поки я не виграю, поки не закінчиться відео. Так, друзі. І напишіть в коментарях. Якщо мене друзі мої дивляться, напишіть мені у Вайбері, друзі мої, із мого класу. Напишіть мені у Viber, чи мені знімати відео у Skyblock. Чи не треба, чи не потрібно. Чи потрібно, я не знаю. Пацан, ти що? Ти що, вообще? Ти вообще? Вообще? О, ні-ні, о, ні-ні, о, ні. Він не вообще, він молодець, він молодець грає. Він хорошо грає. Я сейчас тобі отакого покажу. Отак. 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 Я тоже плачу. А ні, ні, а ні, ні, а ні, а ні, а ні. М-м, м-м, м-м. М-м. М-м, м-м, м-м. Угу. Иди сюда. А ні. Не йди сюди. Не йди, не йди. Іди, іди, іди. Іди сюди. Іди сюди. О, ні, о, ні. Ні, не йди сюди ти. Ото й ти не йди.
Мені треба той, що другий. Мені хтось другий треба. Ось цей мені треба. О, давай, давай, давай. Давай, давай, иди сюда. Иди сюда. Иди сюда. А я вот тут посижу. Можна? Можна ж посидіти? Я тут посижу собі. Посижу. Підожду, поки мало бойців залишиться. Да, можна йти. Да. Друзі, де ж він? А, він його вбив. Іди сюди. Друзі, у нього одна. Мені на дві тички його вбити. Ну окей, друзі. На такій. О, угу. На такій веселій. Що? На такій веселій ноті можна і закрити цей відос. Так, друзі. Можна закрити цей відос. Ну, як закрити? Закінчити. Дивіться. Ну, ви не можете подивитись на мене. Коротше, друзі. Мої однокласники, напишіть мені у Viber, будь ласка. І мої друзі, напишіть мені в коментарі. Ну, мої друзі, підписники, напишіть в коментарі, чи мені Skyblock знімати, чи ні. Я думаю, що ви будете хотіти. Добре, друзі, до побачення. З вами був ProMaks.